В общем, всім привіт! І сьогодні ми йдемо ловити ящерок. Ми зараз йдемо туди в поле, тому що ми ходили тільки що перевіряли оту точку, там часто є ящерки, але сьогодні їх не було, тому що зранку бачив, але там їздило купа машин і вони їх, скоріш всього, що налякали, і вони поховалися всі. Тому що, ну, я чесно дивився, ну, не було. Тут висока трава, але тут тіньок, а зараз сьогодні теплий день і вони гріються на сонці. Так що вже літо і ящерки вже почали вилазити на, ну, грітися, тому що весна в нас була доволі, доволі холодна. Так що, до речі, я ще не пам'ятаю, який це іменно місяць був, але того літа моя кицька ловила на полі ящерок. Прямо там, там, куди ми йдемо зараз. І вона там ловила ящерок і приносила їх додому. А я їх потім ходив відпускав. Так що зараз будемо старатися щось зловити. До речі, не знаю, чи сьогодні є, але вчора я бачив тут на цьому дереві масовий льот. Тільки я не знаю, який це вид мурах. Але вони живуть в дереві. Так що зараз я спробую показати, якщо вони тут ще є. Ну, мурахи самі є, а маток вже я так бачу, що немає. От самі мурахи. А от де-не-де ще є крилаті. От. Там прям. Прям в них кишить все. Так що от даже є крилата матка. Так що хто знавці, хто знає, будь ласка, підкажіть, ну, просто чи хто мурах, що у них тут, вони тут живуть. І вже, до речі, не перший рік. Вони тут живуть вже десь, ну, десь так років десять точно. Ось наткнулися на ще один мурашник. Це звичайні, по-моєму, мурашки. Лазять у сніги. Нігери. Отут вже можуть, до речі, бути ящерки. Тут таке, типу, воно. Тут вже бачу тільки, що тут щось пробігло, але не чув нічого.
Так що давайте, коли натраплю на якийсь слід, включусь. Частіше всього ящірки отут от на цій дорозі чилять. Я вже не раз їх тут бачив. Але сьогодні щось взагалі тишина. То лі вони всі там десь от в траві сидять і тут їх немає. Або я не знаю. Саме головне, коли ловиш ящірок, так от прям повним весом не ставати зразу. А акуратно, щоб не роздавити ящера. Ну, поки що взагалі нікого не видно. Я прям дивлюся між травою, ну прямо взагалі нікого не видно. Хоча обично тут ящер. Але я знаю, де точно є багато ящірок. Ну, типа, тут теж їх є. Але сьогодні щось не видно. Треба буде поїхати, там є один у нас на селі така горка, гора така, типа. І е, там, по-моєму, даже є, як то вони, гірські, чи то горні. Ну, я не пам'ятаю як. В общем, ми вже пройшли. Питаємося аж звідти так. Але нікого не бачу. Я думаю, що на цьому відео наше будемо закінчувати вже. Цікаво, але вийшло цікавіше. Так що всім пока.